Вітаю на каналі. Обіцяв зняти відео минулого разу, що ми будемо відвідаємо пасіку, що ми там будемо робити. Хоча настрій не такий, як очікувалося, і розвиток сімей не такий. Все ж таки, холодна погода, вона внесла свої корективи, і ми планували робити гарне розширення, тобто рамки по 3 додати мінімум. Але в цілому бачимо, що бджола відчутно не додавалася, і ми вирішили, тобто корма вони поїли, але ми зараз покажемо, яка загальна ситуація. Чому ми взагалі думали, планували більш масштабне розширення, оскільки враховували, що перша ревізія була досить давно. І так по орієнтирам вже б сім'ї мали б, і бджола повністю змінитися, має бути гарний печатний розплід. Та навіть якщо взяти минулий рік, ось тут у нас 6 рамок, от стандартні сім'ї. Які були там 6-7 рамок, вони, вся рамочка заставною, є тут трохи є бджола, вона така темненька. Бджоли частково перенесли, з неї прибрали мед. Заставну дошку приберемо, подивимося, що тут на краю. Тобто в минулому році на даний час ми проводили розширення 14 числа. Тут є засів, трохи трутня. І в деяких сім'ях, скажімо так, в кожній третій сім'ї було за заставною вже маленький язичок. Тобто, навіть трошки запізнилися з розширенням. А в цьому році ситуація така, що ми додаємо там де одну, де дві рамочки. Як такого розвитку поки нема. Навіть враховуючи, що перша ревізія була на 3 неділі раніше, але станом на 15 квітня сім'ї трошки слабіші, ніж минулого року. Скрили, збризгуємо водички.
Так, ми тут знаємо, що тут є частково розплод. Ми зараз їх трошки і подивимося, що в нас з цього боку. І відчутно під'їли корма вони. Тут перга, мед. Перга ніби є, але такого об'єму, щоб витягти рамочку. Ну, це з кращих варіантів, поки, скажімо так. Розплоду на тій рамки нема. Тут уже є розплід. Ну, ні в якому разі ми не розриваємо поки гніздо. Хоча синоптики і прогнозують непогану погоду. Але ночі холодні, цю ніч вода в поїлки замерзла, тому гніздо ми ще не розриваємо. Та й такої маси бджоли ще немає. Це гарна медова рамочка. Ми її поставимо біля розплоду. Тут є місце, матка на неї потихеньку зайде, буде сіяти. От дві рамочки додали і тиждень їх турбувати не будемо. Цю рамочку, яка була за заставною, ми струсимо і відбракуємо. Вона практично осушена. Так. До того, як відкривали вулик, то думали, що будемо навіть розширяти до повного на всі 10 рамок, але, як бачимо, ситуація не така. Ну, тут теж 6 рамочок. На тих сім'ях, які займали 6-7 рамок, ці холода практично не відобразилися. А от на більш слабших, то ну, вони зовсім не додавалась бджола. Ось крайня рамка, на ній розплід, є печатний трутень. Хто бажає отримати неякісних маток, можете прививатися.
Так, але меду досить мало. Зараз ми поставимо з того боку медову рамку. Цю рамку теж ми приберемо. Вона вже осушена. І подивимося, яка у нас ситуація з цього краю біля заставної дошки. Тут перга і мед, і на наступній розплід. Ми їм поставимо на края рамочки з медком. Оскільки це єдина рамка, на якій є мед, і вона досить легка. Ми були минулого разу, підставляли їм і за заставну мед, і в гніздо ставили мед, і корма вони під'їли дуже гарно. За цей тиждень холодів під'їли корма дуже відчутно. Ну, у нас медзапас є. Так, трошки підвинемо. Так, а на іншу сторону поставимо таку рамочку. Ну, якщо бути об'єктивним, то що ми очікуємо? У нас на даний період ще навіть вишня не розцвіла. Тому природу не обдуриш, і розвиток бджолиних родин відповідає розвитку в природі. Щось видно. Оскільки і бджоли, і рослини, і сонечко, все взаємопов'язане. Ось так ми працюємо. Далі ще включимося шестирамкові вулики, покажемо, як вони розвиваються в нас. Ну, загальні 6, 6, що в нас тут? Тут теж, що 6 рамок заставно є, 2 додамо, по краям не розриває розплід. Добре, далі буде.